Світлана Нічай та її мама Валентина Бредун дивляться на прапор надії на залізничному вокзалі Запоріжжя-1. Цей стяг символізує віру в повернення полонених та безвісти зниклих захисників. Світлана розповідає, вже 3 роки чекають на повернення її брата, колишнього залізничника Олександра Бредуна.
Він працював обхідником шляхів на Малотокмачанському відрізку Придніпровської залізничної дороги. Роки 3 він працював.
Світлана розповідає, брат жив у Малій Токмачці разом з дружиною та 12-річним сином. А у травні 2022-го, коли війська РФ підібрались впритул до села, Олександр долучився до лав територіальної оборони.
На блокпостах вони боронили своє рідне село, потім їх перевели на Гуляйпільський напрямок, Оріхівський напрямок.
Згодом Олександр перевівся до 110-ї окремої механізованої бригади, у складі якої боронив країну на Авдіївському напрямку, розповідає Світлана.
І в бою під Авдіївкою 11 грудня 22 року під час бою він прикрив своїх побратимів, наказав їм відходити, сам лишився там. Наразі сьогодні ми не знаємо, де він знаходиться, ми не знаємо, чи він живий, але ми все одно віримо.
Нині родина Олександра звертається до усіх інстанцій, які займаються справами зниклих безвісти, аби дізнатись бодай якусь інформацію. Та головне, не втрачають надію, що зможуть знову його побачити та обійняти.
За кожним прапором стоїть жива людина і сім'я цієї людини. І це невимовний прояв мужності кожної людини, невимовний прояв терпіння сім'ї, невимовний біль, який змушені витримувати і батьки, діти, які не бачать своїх, не ростуть зі своїми батьками. То я оце бачу в кожному прапорі. Я не можу пройти мимо них без сліз. Чи варто їх далі вішати? Я не знаю. Але якщо це дасть розуміння хоч одній людині, то, певно, варто.
Нині прапори надії майорять над сотнею вокзалів України. Втім, в планах керівництва Укрзалізниці збільшити їхню кількість до 1000, розповіла чергова по вокзалу Запоріжжя-1 Ірина Іванова.
Це було створено з ініціативи благодійного фонду «Сталеві» і з ініціативи Героя України Сергія Волинського. Прапор складається з двох смуг. Одна чорна, друга біла. Чорна смуга символізує полон, втрати, смерть. Біла смуга символізує надію та боротьбу за повернення військовослужбовців з полону, а також тих, які зникли безвісті а також які померли у полоні. Ми знімемо цей прапор, коли самий останній полонений повернеться до нас на батьківщину додому.
Нині у ворожому полоні перебуває 40 залізничників, ще понад 400 вважаються зниклими безвісти, розповів очільник управління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Олександр Перцовський. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.